Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо неймовірно смачний торт – шоколадне морозиво. І прикрасимо його свіжими ягодами. Готується він просто, швидко, виходить надзвичайно смачно, зі смаком шоколадного морозива. Приготуємо неймовірно смачний шоколадний шифоновий бісквіт та шоколадний крем зі шматочками молочного шоколаду. Це дуже й дуже смачно. І готується насправді все дуже просто. Спочатку приготуємо шоколадний шифоновий бісквіт. Для приготування нам
Нам знадобляться яйця, цукор, розпушувач, какао, молоко, борошно, цукор та олія без запаху. Яйця та молоко мають бути кімнатної температури. Випікати буду в ось такій формі, дно встелила пекарською бумагою та фольгою. В миску для взбивання викладаємо яйця, додаємо дрібку солі і починаємо взбивати на середніх обертах міксера. Так взбиваємо приблизно 2-3 хвилини. Потім потрошки додаємо цукор, приблизно по 2 столової ложки. Коли ви всипете весь цукор, робимо швидкість міксеру на максимальну і взбиваємо приблизно 5-6 хвилин. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі в 2 рази. Далі додаємо молоко кімнатної температури та олію без запаху. І обережно перемішуємо. Я це роблю вінчиком, можна силіконовою лопаткою. Далі змішуємо усі сухі інгредієнти, до борошна додаємо какао, розпушувач і усе ретельно перемішуємо. Далі просіюємо інгредієнти у нашу яєчну масу. Спочатку просіюємо половину і перемішуємо. Можна робити силіконовою лопаткою, але я це роблю вінчиком. І далі просіюємо другу частину сухих інгредієнтів. Ось таке гарне тісто у нас виходить. Випікаємо бісквіт при температурі 170 градусів приблизно 20-25 хвилин. Готовий бісквіт має повністю охолонути у формі для випікання і тільки після того його можна діставати. Подивіться, який він гарний виходить. Далі я оберну його харчовою плівкою та залишу у холодильнику приблизно на 4-5 годин.
Після цього нам потрібно дістати бісквіт та розрізати його на 4 рівні коржі. Я це роблю за допомогою ножа для хліба, можна робити струною або ниткою. Це для того, щоб коржі були максимально рівні між собою. Бісквіт виходить смачним, вологим, пухким. Він надзвичайно добре підходить для шоколадних тортиків.
Ви тільки подивіться, яка гарна в нього текстура. Приготуємо крем для торту. Нам знадобиться вершковий сир, я використовую Хохленд, цукрова пудра, вершки жирністю 33% та 2 порції шоколаду. Чому дві, зараз все поясню. Я використовую молочний та чорний шоколад. Одну порцію шоколаду я розтоплюю у мікрохвильовій печі імпульсами по 5-7 секунд. Після того, як я повністю розтопила шоколад, додаю теж підігріті вершки. Я їх також прогріла у мікрохвильовій печі. Додаю їх до шоколаду та ретельно перемішую, щоб маса стала повністю однорідною. Після того я цукрову пудру додаю до вершкового сиру і взбиваю на середніх обертах міксера приблизно 2-3 хвилини. Шоколадний ганаш тим часом охолоджується. Дуже довго крем не потрібно взбивати, щоб не перевзбити. Другу порцію шоколаду, це вже темний шоколад, також розтоплюю у мікрохвильовій печі імпульсами по 5-7 секунд. Після того викладаю цей шоколад у кондитерський мішок, одразу теплим. Шоколадний ганаш вже повністю охолонув до кімнатної температури, і я додаю його до вершкового сиру. Ретельно взбиваю буквально 2-3 хвилинки, просто щоб всі інгредієнти гарно об'єдналися. Якщо ви боїтесь перевзбити, то трошки взбити, а далі просто перемішайте силіконовою лопаткою. Тепер другу порцію шоколаду, який ми переклали у кондитерський мішок, ось такою сіточкою робимо такий візерунок на кремі. Залишаємо на 3-4 хвилини у холодильнику. Через 3-4 хвилини цей шоколад становиться таким бліклим, ми його перемішуємо обережно. Нам потрібно, щоб ця сіточка стала маленькою крихткою шоколадною. Далі беремо знов цей темний шоколад, знов робимо таку сіточку, ставимо холодильник на 3-4 хвилини, чекаємо, щоб цей шоколад схопився. І тільки тоді, коли ви бачите, що він схопився, перемішуємо силіконовою лопаткою. Таким чином робимо приблизно 4-5 разів, залежить від того, яку кількість шоколаду ви відсадите з кондитерського мішка. І у нас виходить шоколад з маленькими частинками шоколаду всередині. Це дуже смачний крем. Починаємо збирати тортик. На підставку виклала трошки крему, виклала перший корж, просочую його холодним молоком.
Щоб було зручніше працювати з кремом, перекладаю його у кондитерський мішок. Кондитерський мішок я завжди наповнюю рівно наполовину, тоді мені зручно його тримати в руках. І ось таким чином відсаджуємо крем на перший корж тортика. Цей крем дуже смачний, він дуже стабільний. За смаком він дуже сильно нагадує шоколадне морозиво з шоколадом зверху. Якщо ви не професійний кондитер, але хочете вирівняти такий крем, зробити тортик, то просто візьміть ножа кухонного і так само вирівнюйте. Далі викладаю другий корж, просочую знов його молоком, знов відсаджуємо крем, розрівнюємо. І таким чином ми збираємо увесь тортик. Нічого складного в цьому немає. Зверху викладаю четвертий бісквітний корж і обов'язково його також просочую холодним молоком. Цей торт, не дивлячись на те, що на перший погляд здається, що якийсь такий страшний, дуже такий довгий рецепт, шоколадний крем зі шматочками шоколаду, але насправді готується все просто, швидко і виходить надзвичайно смачно. Вирівняла торт я шоколадним крем-чізом, є відео на моєму каналі, можете подивитись. Він також гарно тримає форму і прикрасила тортик свіжими ягодами. Подивіться, як він апетитно виглядає, і, звісно, я зараз покажу, який тортик є усередині. Хочу вам зробити ще таку маленьку підказочку, якщо ви кондитер професійний. Ви можете замінити молочний шоколад на білий шоколад, і тоді у вас вийде шоколадний крем-чіз з білим шоколадом і шматочки білого шоколаду всередині. За смаком цей торт буде вам нагадувати морозиво пломбір, покритий шоколадом.